Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна із найстрашніших таких сторінок – Голодомор, який призвів до небачених безневинних жертв.
Ця страшна трагедія торкнулась майже кожну українську сім'ю. Можливо, серед жертв Голодомору були наші прадідусь чи прабабуся. Можливо, саме вони пробували їсти порожні качани від кукурудзи, переварений гнилий бур'ян, клей з дерев, додавали в їжу тирсу. І, можливо, саме їх навіть все це не врятувало.
Мільйони їх, мов колосків на ниві. Було й нема, було й нема. Що сталося з народом українським у ті смертельні сталінські жнива? Чия рука крутила люті жорна, голодну смерть хто сіяв між людьми, чиє обличчя мало напис чорна, чия ненависть дихала з пітьми?
То Сталін вождь і вчитель лютих звірів, то Каганович його вірний учень. Як перший наказав, так другий діяв, і Україну до нестями мучив. Мільйони тих, що голодом убиті, навіки стали пам'яттю і болем, пшеничним білим хлібом, чорним житом і просто полем, українським полем.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю і запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі й досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Мало знайдеться в історії не тільки України, а й світу таких традицій, як Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Він став національною катастрофою. За один рік загинула п'ята частина населення України. Штучний голод, за різними оцінками, забрав від семи до десяти мільйонів життів українців. Люди вмирали цілими селами. Тож пам'ятаймо ту неймовірну ціну, яку заплатив наш народ за право жити.
На скибку хліба я дивлюся, рум'яну, білу, запашну. На скибку хліба я молюся, до неї руки простягну. Молюсь за тих, хто скибки тої не дочекався, заснув навік зими холодної лихої в той чорний тридцять третій рік. Молюсь за нас, дорослі діти, щоб не зазнали бід отих, нехай поняття хліб, життя і жити завжди належить до святих.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
А наше головне завдання – ніколи не забути і ні за, ні за що не допустити повтору катастрофи, повтору знущання над українським народом. Тож шануємо пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання.